Моїх прав. Оскільки за порушення таких прав передбачена кримінальна відповідальність. Ну от не разве тому цьому адвокату Романову це підарас.
Прошу не виражати.
Що він либиться? Розглядається справа про вбивство.
Ну ви не звертайте увагу на
Ну
Значить, перерва
нього.
як?
Ну не
була
Ви зверніть увагу.
звертайте.
Ви розумієте, він говорить в засіданні, коли йому не надають слово.
перерва.
Він робить викрики, ви не заперечуєте проти цього, не робите зауважень. Я роблю зауваження, я слідкую вже за порядком засідання.
Суд доводить до вашого відома,
Виріште, будь ласка, питання.
що була оголошена перерва,
15 хвилин.
перервано огляд речового доказу. Після завершення перегляду речового доказу буде задоволено клопотання і оголошена відповідна перерва для забезпечення ваших потреб.
Зрозуміло. Головуючий, тоді ще одне клопотання. Ви повідомте в СІЗО, щоб вони особисто для мене переносили всі відповідні процедури, які передбачені законом України про попередній арешт. Зокрема, обід щоденний, прогулянку, щоб коли я приїжджав після ваших розглядів, мені це все відновлювало, всі мої права. Бо ви їх порушуєте, а СІЗО не зобов'язане слідувати вашим порушенням. Я не приїжджаю на обід, я не приїжджаю на щоденну прогулянку, я не встигаю фізично. Тому що зараз без 10 два час етапування до міста Хмельницький становить 1,5 години. Тобто я приїду 3:30. Це якщо зараз я вийду. Якщо ні, то звичайно я пропущу все інше. А обід в місці мого ув'язнення СІЗО номер 29 в місті Хмельницькому з першої до другої. Прогулянка одразу після проведення обідньої перерви. Тому забезпечте мої права, якщо ви їх не хочете зараз відновити. Позвоніть в СІЗО і дайте розпорядження, ви ж вища інстанція України.
Значить, СІЗО, ми для СІЗО не встановлюємо розпорядку утримання затриманих осіб. Вони нам не підчиняються. Якщо є якісь порушення в СІЗО, ви вправі на них реагувати відповідним чином.
Головуючий, та порушення не в СІЗО, порушення робите ви, моїх прав.
Зрозуміло. Це ми вже чуємо черговий раз.
В черговий раз і порушуєте, так? Як я розумію.
Так, прошу продовжити відтворення.
Зрозуміла ваша позиція. Тоді, враховуючи те, що я, відповідно до статті 60 Конституції України, не зобов'язаний виконувати ваші злочинні розпорядження, а відповідно до статті 8 Конституції є найвищий законодавчий документ на території України, я буду відновлювати свої права сам. І будемо проводити зараз обід після молитви, зробимо тут молитву, а потім будемо проводити обідню перерву в ту же службу.
Ну, до вас же, Макоцей, до вас же ж довели до відома, що перервано за вашою ж вимогою, перервано огляд речей.
Звичайно, я вам довів 15 хвилин, це на вихід в туалет. І Мене етапують, головуючий.
Огляд речових доказів після
Я ж тут не сам їжджу, от спитайте, скільки займає час етапування відповідний інс.
завершення вам нададуть необхідну перерву.
Як я можу зараз забезпечити обід в СІЗО? Ви не хочете його перенести. Дайте їм команду, щоб коли Макоцей приїжджає, розносили обід. Хай вся тюрма чекає, бо Макоцей приїде.
Зрозуміло.
Ви не хочете. Ну все, значить будемо відновлювати свої права. І проводити молитви також Господь Бог заповів вчасно. Зараз полуденна молитва. Тоді будемо проводити зараз молитву.
Прошу продовжити обговорення.
Я будь ласка, да.
Ящик з патронами.
Це що за патрони?
410 73 Магнум.
Ні, я от жіночку питаю, що це за патрони?
Є.
А?
Є.
А звідки вони взялись у вас? Рижі
А в нього ж є ці винтовки.
Це чиї патрони?
Навірно, його, а чиї ж ти ж не знаю.
Так, давайте сюди це все
Так, сюди.
В нього є розрішення на ту винтовку.
Будь ласка, йдіть сюди, на світло. На світло я зараз. Давайте на секунду припинимо, я це рахую, бо камера ведеться сюди, уважно.
От ще коробка.
Давайте сюди ще.
Розрішення є на ту винтовку?
Ні, я нічого не кажу. До камери дивіться.
Бисмиллахир-рахманир-рахим.
Тобі і гільза.
Аллаху акбар, Аллаху акбар. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ашхаду ла илаха иллаллах, ашхаду ла илаха иллаллах. Ашхаду анна Мухаммадан Расулуллах, ашхаду анна Мухаммадан Расулуллах. Хайля салат, хайля салат. Хайля фалах, хайля фалах. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ла илаха иллаллах. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ашхаду ла илаха иллаллах, ашхаду анна Мухаммадан Расулуллах.
Закрити може двері не
Не
حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر كبيرا. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Боже, які срачі в хаті.
قل هو الله أحد، الله الصمد. الله أكبر.
Це срачі такі.
سبحان رب العظيم، سبحان رب العظيم، سبحان رب العظيم. اللهم اغفر لي. الله أكبر. Аллаху Акбар. Субхана Раббил Аля, Субхана Раббил Аля, Субхана Раббил Аля.
На коліна повинь, на коліна.
Аллаху Акбар. Аллаху Акбар. Аллаху Акбар. Аллаху Акбар. Аллаху Акбар. Альхамдулиллахи Раббил аламин, аррахмани рахим, малики яумиддин. Ияка набуду ва ияка настаин. Ихдина сиратал мустаким. Сиратал лазина ан'амта алейхим, гайрил магдуби алейхим валаддаллин. Кул хуаллаху ахад, Аллаху самад, лям ялид ва лям юлад, ва лям якун лаху куфуан ахад.
Я не закрию, не прийшов, Я не проти, щоб я закрию не прийшов, ми всі тут. Хто має
Аль-Фатиха. Бисмиллахи рахмани рахим. Кул аузу би раббин нас, кул аузу би раббил фаляк, мин шарри ма халяк, ва мин шарри гасикин иза вакаб, ва мин шарри нафасати фил укад.
Сейф закритий. Сейф лишаємо на пізніше. Сейф лишаємо на пізніше. Все, в цьому купу все.
Я вибачаюся, я ще раз вас.
Макоцей Світлана Світлана.
Світлана Петрівна, ви тільки закрили будинок, так?
Кул аузу би раббин нас, малик нас, иляхи нас, мин шаррил васвасил ханас, аллази ювасвису фи судурин нас,
І всі докази тільки у вас. Так? Да, ви бачите, ми прийшли, у нас нічого лишнього немає, так, ми нічого не приносимо. Тобто все, що виходить,
Я
минал джиннати ван нас.
ми пишемо.
закрию того, що
Проведемо обшук, тоді це ваше бажання, яка.
Ти ж йому сказав, що він ще буде мене бити.
Аллаху Акбар.
Я дитину зробила, він не хотів мене бити.
Зрозуміло? Так.
При сотрудниках міліції.
Да.
Аллаху Акбар.
Вообще, він не зійшов
Так.
Да будет Аллах милостиво твоему хвалу Господь
голова, він мене тримає.
Зараз ми перерахуємо.
Аллаху Аллаху Акбар.
5 коробки складаємо.
Субхана раббил субхана раббил субхана раббил
Назад скласти все.
Аллаху Акбар. Аллаху Акбар.
Ні, давайте потім. Нікуди не заходьте, ніяке приміщення.
Аллаху Акбар.
Так, це потім я. Да, у нас є коробка Максу Барнаул 410/73, 10 Shells, Magnum. Більше всього у нас кордону написано.
Ашхаду ан ла илаха иллаллах, ашхаду анна Мухаммадан Расулуллах.
Вот, є 10 патронів для стрільби из гладкоствольного оружия без накрытого служения, длиной патрона не менее 43 мм. Масса пули 63, капсула не ржавляющий, гильза стальная оцинкованная. Дивимося у нас вміст.
Дивись на свого, як гниє, тому подивись.
Кул хуаллаху ахад, Аллаху самад, лам
Знаходиться у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 набоїв позначені на капсулі. Кожен має свій окреме позначення на капсулі.
Кул хуаллаху ахад, Аллаху самад, Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.
410 X 73M A 6.
Ассаламу алейкум. Альхамдулиллах, субханаллах, Аллаху акбар, ла илаха иллаллах, субханаллах.
Одна коробка 10 штук. Друга коробка.
Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.
Срач лучше в хаті прибери.
Ла илаха иллаллах. Да, Аллах, шукран, молодцы, субханаллах.
Друга коробка.
Джазакаллах хайран.
Скільки пуль? Скільки патронів?
Третя.
Да буде задоволений нам Аллах, да зараз знищить всіх ворогів наших. І зараз нам зараз Амінь. Аллаху Акбар кабіра.
410.
Ла илаха иллаллах. Мухаммадан Расулуллах. Ла илаха иллаллах.
Що вже все?
Іса Расулуллах.
П'ята 10.
Курочка дуже вкусна, мамулечка. Чудесно, субханаллах. Шашлики дуже, баранина особенно. Дала нагороду. Дуже хороше, субханаллах. Слава Аллаху. Альхамдулиллах.
Сьома 10.
Баранина починає товстіти. Курдюк більше не робіть, буде вона потовстіє. Субхана, значить, треба багато бігати. Більше норми бігати починає, субхана. Нагрузки не треба сьогодні менше.
8, 10.
Субханаллах.
9, 10.
Ла илаха иллаллах.
10, 10.
Мухаммад Расулуллах. Ла илаха иллаллах.
11, 10.
Ла илаха иллаллах. Мухаммад Расулуллах.
12, 10.
Ла илаха иллаллах. Иса Расулуллах.
13, 10.
Аллах, ти спасибі, Субхана, що витримала цих підарасів, Субхана, були до мене під владою. І цих підарасів ще теж, Субхана, недоразвитих.
14, 10.
Теплюків тих недоразвитих, тих чемішок, підар шавуїв. І тих кухановських підарасів, всіх черту тих Кухановських.
15, 10.
Нічого. Аллах дал мне прекрасный сон. Я на опознании в морге. Чудесный сон.
16, 10.
И там лежит, я прихожу в морг на опознание, и там лежит Кухановська, Теплюк, Чемишок, Мельниченко, судді всі, прокурори всі, адвокат підарас Романов теж лежить. Окремо, там підараси окремо лежать.
17,
Я в шоке. Такий чудесний сон, вообще суперовий. Настрій такий чудесний після таких снів.
15, 10.
Слава Аллаху, альхамдулillah.